Ну, давайте знову-таки по порядку. Що сталося цього тижня? Цього тижня Зеленський після Бахмута полетів до Вашингтона. Ясна річ, що це було на американському літаку, ясна річ, що це було з Польщі. І це от там от в Москві, ми дивимося часом, зазираємо туди за паркан, це викликає певну історичну реакцію, але от сама фотографія Зеленський в овальному кабінеті з Байденом, ну, тобто це заздрість у Росії є, очевидно, заздрість, що тому що там Путіна ніхто не запросить, і Медведєва теж. І от Зеленський в овальному кабінеті вручив Байдену медаль від командира батареї Хаймарса. Е, ну, просто фотографія і от передав нагороду. Але в Москві, у нас вчора була тема «Москва палає», і там горить конкретно, зокрема, у цього небайдужого громадянина незрозумілого походження, тому що воно то у нього якраз зрозуміло, якщо погортати Вікіпедію. От, е, зараз він називається Соловйов. Так.
И главное, что эта помощь представляется абсолютно бесконтрольно. И вот его привезли показать, <clears throat> какой он друг Америки, <clears throat> какой он герой, и создать впечатление, что Зеленский и его правительство побеждают, и что это победа Америки. Это все было ложь.
Дмитрий, простите, ребят, редакторы, уже уберите это видео, если вы не умеете читать, что вам пишут.
И
Так, тобто його роздратувало це от сам, сам процес передачі прапора. <clears throat> У нього там фантазія пішла ще далі, ви, напевно, знаєте, що він побачив у Кулеби <clears throat> на кросівках знак New Balance, прочитав це як літеру Z, що це серйозно. Ну там палає, там розбирати по, по крихтах це все, воно навіть і задоволення не приносить. Я